Я Діма, сьогодні ми з вами будемо качати титул блокбастер. Мені осталося тільки одну катку загребти, ми з вами быстренько, быстренько виграємо. Зараз загрузка буде і поіграємо смачно. І виграємо титул блокбастер, потім він закінчиться. Так, то у нас такі собі тімейти. Ой, противники. З чим? От якщо б вони були хоча б трошечки умніші, а нашечки тімейти трошечки наоборот. Ну давай, Леон. Давай. Есть. Ну, честно, не все. Ага, круто, конечно, що. Те, що Леон наш зміг добити. Зараз ми подивимося на итоги. Леон, давай. Леон, давай. Ладно, все-таки я думав, що буде легкіше. Ну, що я надіявся? Все одно це почти то саме. Так, ідемо. Якщо ви не в курсі, то я так щелкаю зубками. Хо-хо-хо-хо-хо. Есть. Надо ще одного вбити і виграти. І буде все дуже круто. Мені треба виграти, не проіграти. Буде добре, якщо наші тімейти зараз проіграють. Бо мені треба вбити ще одного, і ми виграємо.
Давайте быстрее, зараз ми б'ємо когось. Есть! Ребята, выиграйте. Вам тут нанести один удар, красавый. І я не знаю, що сказати. Ну, для початку так вот. Для другого так вот. І надо буде поставити чи не заставку, так що так вот зараз сфоткаємо і получаємо титул игрока блокбастер. Не то сфоткав. Окей, а тепер, якщо я не ошибаюся, вот блокбастер по умолчанию. Нет, вот. Блокбастер. Ха-ха-ха. Так, пока, ребята, я був ще.